Доброго дня, це Громадське, мене звати Сергій Грішин, я перебуваю зараз на вулиці Кошиця, 5, де в Дніпровському районному суді має розглядатися справа Віктора Смалія. Нагадаю, це людина, це адвокат, який в тому числі захищав Андрія Дзиндзю. І коли Андрію Дзиндзі змінили, коли йому оголосили, що він має бути 2 місяці затриманий, він штовхнув суддю, на думку слідства, чіпав її руками, його, верніше, суддю, і він за це тепер перебуває в СИЗО, зараз має справу розглядатись, і його ще поки що сюди не привезли. Тут є трохи міліції біля суду, всередині так само є там спецпідрозділ «Грифон», і невеликий пікет є тут під судом. От я думаю, що треба з ними поговорити.
Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням!
Доброго ранку. Єгор, Hromadske.
О, дуже приємно.
Розкажи, привіт, що відбувається тут?
Сьогодні починається розгляд звинувачення на адресу майданівця адвоката Віктора Смалія.
Так.
Він захищав Андрія Дзиндзю, і в день, коли Андрія арештували, він обурився і смикнув суддю за рукав. А тепер самого Віктора арештували і звинувачують його в замахі на вбивство судді, що загрожує йому 6 роками в'язниці. Кілька суддів відмовилися відпустити його під домашній арешт, хоча в нього 4 дітей, він успішний адвокат, він живе в Києві, нікуди не збирався втікати. От. Сьогодні суддя починає розгляд справи про те, чи нападав він на суддю, чи ні. Ми прийшли його підтримати.
Дякую дуже.
Продажні
Ну, це був коментар Єгора Соболєва. Дивно, дуже мало людей, насправді, прийшло підтримати Смалія, і я сподівався тут зустріти, власне, Андрія Дзиндзю, якого захищав в момент нападу, так званого нападу на суддю Віктор Смалій. Ну, поки що я його тут не бачив. Засідання ще не розпочалось. Ще навіть, наскільки я розумію, його не привезли сюди. Ми тут очікуємо і будемо інформувати глядачів Громадського.